Протягом доби окупанти продовжували обстріли мирних населених пунктів Харківщини.
О другій ночі в селі Лизогубівка внаслідок потрапляння БПЛА «Шахед» в землю пошкоджено дах будинку, скління вікон, дві господарчі споруди. О 12:30 ночі в місті Чугуїв внаслідок потрапляння БПЛА в землю пошкоджено автомобіль, паркан, водопровідну трубу, вікна дев'ятиповерхового та п'ятиповерхового будинків, амбулаторію, магазин, відділення Укрпошти, приміщення СТО. 7 червня о 12:30 ночі в селищі міського типу Малинівка Чугуївського району відбувся обстріл БПЛА та С-300 території бази відпочинку. Пошкоджені будинки та майно. О 15:50 в селі Білий Колодязь Чугуївського району відбувся обстріл кабом на відкритій території. Інформація про руйнування та постраждалих не надходила. Об 11:20 в селі Томахівка Чугуївського району відбувся ворожий обстріл кабом населеного пункту, внаслідок якого зруйновані будівлі приватного господарства. Об 11-й в селі Нова Гнилиця відбувся наїзд трактором на міну «Пелюстка». Водій отримав поранення та був доставлений до медзакладу. О 8:50 в місті Ізюм на території міського цвинтаря під час копання ями для поховання чоловік підірвався на невідомому вибуховому пристрої. Госпіталізований.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 25 оперативних виїздів.
На Харківщині триває гасіння однієї масштабної лісової пожежі, площа якої сягає близько 3450 гектарів. Залучено 5 одиниць пожежно-рятувальної техніки та 21 рятувальник ДСНС, а також 6 одиниць техніки і 11 працівників лісового господарства. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 53 одиниці вибухонебезпечних предметів. У місті Ізюм, перебуваючи на міському центральному цвинтарі, 33-річний місцевий мешканець наступив на протипіхотну міну. Ймовірно, це була ПФМ-1 «Пелюстка». В результаті вибуху він отримав мінно-вибухову травму у вигляді ампутації правої стопи. Наразі постраждалий перебуває в лікарні. Від початку активних дій ворога з населених пунктів евакуйовано 11 862 особи, з них 913 дітей та 265 маломобільних осіб.
За даними Генштабу ЗСУ, українські війська стримують штурмові дії російських окупантів.
На Харківському напрямку російський агресор активних наступальних дій не проводив. Намагається витіснити наші підрозділи, завдаючи інтенсивного вогневого впливу. Ситуація контрольована. На Куп'янському напрямку російські окупанти протягом дня намагаються просунутися до наших позицій в районах Дружелюбівки та Петропавлівки. Три атаки противника відбито силами оборони.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.